Всім привіт, з вами Саша Руснак, і запишемо далі вже будемо проходити Wolfenstein, Return to castle Wolfenstein. Я далі запишу зразу ж і це відео, потім подивлюся. Я не дуже довольний, як я записав відео про другу частину першого задання. Постараюся зняти чуть получше, бо сам розумію, що то не дуже добре було. Тут ми нарешті повністю тікаємо з замка Вольфенштейн. Ну що ж, в бій. Тут нам разу хавальник дають виносливость. О, патрони. А для чого вже ті патрони? Вони ж знають. Ну, тут оцього лоха вбиваємо. І тут є теж ще одні. Головне їх тихенько так скастрати. Що я кажу, що вони скастрані всі? Бо їм стріляєш в паховий відділ, вони нічого не відчувають навіть. А ти чо там залишився? Прямо в башку, а все одно ті пулі тобі треба. Ну, гра старенька, тому фізичні способності цієї гри не самі такі вражаючі. Так. І начебто потрібно спускатися вниз. Ось, хто хоче, читайте. Я не дуже буду це читати. Засейвимось. Ого. Да зразу ще й. Вже здохне. Стрибаєш. Як той вовк. Можна сказати, лохи є лохи. Це взривається. Це тоже. Так. Секрет є? Нема. Нет и не будет. Броня. Так. Взриваємо ці. Все рівно нічого нема. Ай, ладно.
Отут вже німці чекають. Ну, це винтівка не дуже потужна. Але зараз вигідно з нею. Їдеш вже чи ні? Їде. І ось тут зразу вже чекають німці. Так, лох номер 2 здихає. Ну і тут зараз застрягне. Йдеш до мене чи ні? Німець. Ну тут цих лохів деревенських вбити легко. А зачем аптечка? Тут хпшник і так повний. Так, ліземо наверх. Якщо я не помиляюся, тут є один лох. Гранату кинемо. Ах ти лох, ще й там. Да ну гранатами просто його закидати. Во, розірвало. Кому-то відео комічному я чув, що так казав ніби на німецькому: жопа порвай тернах. Не знаю, вам понравився цей вислів чи ні. Тупенький чуть-чуть. Але символізує цих німців. Після гранат. Їх рве на куски. Немає більше? Ні. Ну, нам просто электричество відключають. Якби тут. Начебто нам дадуть скоро снайперку.
Де це? Берем шмайсер і палимо всіх. Так що їх потім ніхто не впізнає. Ні їхні мати, ні їхні діти. Що тут є? Гранати. Ну, нам надо гранати. Йоу. Йобаний в рот. Де ти? Запалив. Всю броню профукали. Я його не вбив, значить. Ловушка так ловушка. Тут зразу це взриваємо. Вбиваємо лоханок. Лопухи це. О, броня. Це вже весело. Здох, ура. Победа. До простої винтівки патрони нам теж понадобляться. Напевне. Вона не така й потужна. Просто і патрони і до снайперської теж йдуть. Я щось не припоминаю, як тут далі. Зараз припомню. Ага. От хитро, конечно. Все, лопух, вздыхай. Не, ну куски кастрации, конечно, ці. Що, сюди хотів? Ой, цей ще якось пальнув, а той вообще ніяк. Йобаний в рот. А ну, йди сюди, ти дерьмо. Кусок говнюка. Ні, ну ці уроди реально задовбують, коли вони в ловушках сидять, як ті криси.
Станция, ответьте! Станция, что происходит?
Дивимось відео.
Да, говорит лейтенант Ругер. Ситуация под контролем.
А американец?
Мертв.
Отлично, станция в деревне связь закончила.
Куди далі?
Стреляй, я Кеслер.
Сюди. Ось місія пройдена.
Следуй за мной. Мы должны войти в деревню.
Всім до побачення, з вами був Саша Руснак і до нових зустрічей.